Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Як тільки якийсь коригувальник чи накривають церкву, одразу стає відомо агент Ф С Б в рясі. До слова, недавно таких патріархів московському патріархату міняли на наших солдат. Але Єрмак і Зе вперто хочуть зберегти московських ФСБшників в рясах. Дуже цікавий поворот подій. Я писав, що щось готується, але не знав, що тепер пазли складаються. Після заяви Зеленського, що він щось готує в релігійній темі і наближення впритул голосування за закон про заборону Р П Ц М П, делегація під Єрмака разом з керівником П Ц У зустрілися з Варфоломієм. І Варфоломій, зі слів Банкової, все схвалив. І от сьогодні предстоятель П Ц У Епіфаній закликав предстоятеля так званої У П Ц М П Онуфрія до діалогу про єднання. Перша заява виглядає невчасною, недоречною, зробленою під тиском, бо якби Епіфаній хотів би робити таку заяву, то робив би раніше. Друге, це не заява, заклик, а заява сигнал, яка викличе вже підготовлену Зеленським і його промосковськими агентами реакцію. Третє, московський патріархат всячес частково заявить про згоду до діалогу, і це зупинить розклад закону у Верховній Раді, чи навіть у разі його голосування відтермінує його дію, чи перетворить закон у папірець, як вже сталося з законом про перейменування московського патріархату, прийнятий у грудні дві тисячі вісімнадцятого року, який силами Зеленського Єрмака мертвий. Четверте, заборона церкви перетвориться у розмови про об'єднання чи приєднання, бо обидва ці слова включають проголошене єднання. П'яте, під вибори президента відбудеться унія на умовах, які вже відомі зараз, але не факт, що це будуть саме вони, бо Епіфаній може відступати далі, сподіваючись на церковний мир, а Зелень може наступати далі, створюючи зручну для себе унію. Я згадав, що готується западло, але й не пробував гадати, яке саме отаке вийшло успіння. Висновок у Зеленського вже давно прийняли жорстке рішення зберегти московський патріархат, але не могли зробити цього, поки не придумали, як обдурити, розвести Варфоломія і Епіфанія. Чи можуть розвести суспільство – це окреме питання. Ось що про це говорить політолог Цибулько у власному блозі мовою оригіналу.
Виявляється, оця тема, ну, що вони довго тягнули із голосуванням про закон е, про ну, У П Ц М П, в народі він називається, про заборону У П Ц М П. Виявляється, в Зеленського придумали темку, як, як регулярно почати їздити на екскурсії е, на Фанар до, в резиденцію до е, Вселенського патріарха. Дійсно, до Вселенського патріарха Варфоломія навідалася делегація із Києва. Делегація почала переконувати Святійшого в необхідності надання ще одного томосу для У П Ц М П. Уявляєте?
Тобто, очевидно, що а в делегації були заступниця керівника Офісу Олена Ковальська та голова Державної служби етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський. Віктор Єленський же ж людина освічена, він е, релігієзнавець, і я вважав, що його цілком патріотичною людиною. Але який сенс у другому томосі? Невже це Зеленському так припекло? Тобто, очевидно, на Банковій бачать, що ідея, з якою, ну, ідея українського православ'я і е, ідея Православної церкви України, вона захопила уми українців, і на Банковій почали пробувати якось, ну, так би мовити, похитати популярність Православної церкви України.
А ось що про московський патріархат говорить Петро Порошенко.
З двадцять третього липня Верховна Рада сама себе відправила на канікули. Фракція Європейської солідарності, наша політична команда, жорстко наголошувала на тому, що в умовах війни Верховна Рада повинна працювати кожен день. Якщо хтось в Верховній Раді боїться або прильоту ракет, або наполегливої щоденної роботи, або вважає, що він має право на місяць від'їжджати на канікули, нехай кладе мандат. Все дуже просто. Якщо в Верховній Раді більше чотирнадцяти народних депутатів однієї фракції, яким пред'явлена підозра в корупції, в державній зраді, я думаю, що тут має бути питання про політичну відповідальність. Наша позиція, ми твердо наголошували на тому, що закон про церкву має бути поставлений одразу же першим. Щоб його не ставити, взяти перерву, ще раз наголошую, Рада пішла майже на місяць на канікули, але сьогодні досягнута домовленість, що рішення Погоджувальної ради двохмісячної давності, що того, що ми розпочали розгляд питання про церкву, нарешті відбулося. Чому для мене це було так важливо? Слухайте, ми звертаємося до наших партнерів з проханням припинити закупівлю російської нафти, припинити закупівлю російського газу, припинити закупівлю російського ел ен джі, накласти санкції, які будуть перешкоджати можливості Путіна фінансувати війну і агресію проти України. А тут при цьому самі то не можемо відключити нафтопровід, то на сьогоднішній день не можемо заборонити діяльність п'ятої колони агентів Еф Ес Бе, які підривають основи державної безпеки України.
І отже, сьогодні досягнута домовленість. Я щасливий вас про це повідомити, що вже дев'ятнадцятого серпня буде розпочата робота Верховної Ради. З умов безпеки час ми вам не оголошуємо. Пройдуться поправки і одразу ж цим питанням буде прийнято рішення, причому рішення буде прийнято саме в тій редакції, які досягнутий компроміс в червні-липні місяці. Да, наша мета не в якому разі не закривати для будь-якого з вірних дорогу до храму. Наша мета – припинити діяльність п'ятої колони Російської Федерації, негідників, які здають позиції наших військ, викривають і передають Росії патріотів, волонтерів, добровольців. Наша позиція в тому, щоб не можуть називати релігійні організації ті, хто відмовляється відпівати українських героїв і робити інші речі, які точно співпадають з інтересами країни-агресора. Я наголошую, що це позиція, яка дає нам тверду надію, і дуже сподіваюся, що до Дня Незалежності ми зможемо вийти і реалізувати ті ініціативи, які Європейська солідарність е, висунула дуже своєчасно. Хотів би також наголосити, що ми будемо вимагати і неухильного дотримання закону від дев'ятнадцятого року про назву церков. Бо якщо церква має центр управління за межами України в країні-агресора, якщо вона зв'язується з світовим православ'ям або згадується в діптиху генерал Ф С Б Кирил Гундяєв, то вона і називатися в Україні має відповідно до закону Російської православної церкви. І той вірний українець, який йде до храмів Російської православної церкви, має чітко розуміти, не треба маніпулювати людьми і обдурювати людей, що він йде в храм, це його добра воля або зла воля, йому ніхто не буде в цьому перешкоджати, але він має свідомо робити той чи інший вибір. І ті, хто будуть відмовлятися і переіменовуватися через суд, через Міністерство юстиції, мають бути вжити відповідні передбачені законом наслідки.
Порожні заяви Зеленського про духовну незалежність та візит до Варфоломія тих, хто проповідує духовну залежність, пов'язані з тим, що опозиція таки додавила, аби законопроєкт вісімдесят три сімдесят один про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій, який унеможливлює діяльність релігійних організацій, керівник центру управління, який знаходиться у державі, яка здійснює збройну агресію проти України, було винесено на голосування Верховній Раді, причому першим питанням. Таке рішення сьогодні ухвалила Погоджувальна рада. Далі мовою оригіналу.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.